Вітаю! У цьому відео я розповім вам про те, чому виникає зубний біль, яким він буває і як його позбутися. Мене звати Біланенко Дмитро Ігорович, я лікар-стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтесь з нами, буде цікаво. Багато стоматологічних захворювань на початковій стадії зовсім непомітні або ж вони супроводжуються несуттєвими симптомами. Наприклад, дискомфорт під час жування, незначною кровоточивістю ясен після чищення зубів чи чутливістю на солодке, гаряче або кисле. Багато пацієнтів дарма ігнорує такі симптоми, адже це найкращий час, щоб звернутися до стоматолога, а не чекати появи гострого зубного болю. Зубний біль – це вже сигнал тривоги, це означає, що в організмі почався запальний процес, який потрібно негайно вирішувати. До прийому лікаря можна прийняти знеболююче, але тільки згідно з інструкцією, не перевищуючи дозу. Найчастіша причина гострого болю – пульпіт, тобто запалення нерва. Його характерними ознаками є раптові пульсуючі або смикаючі відчуття. Надання першої допомоги при пульпіті полягає в наступному. Перш за все, лікар проводить місцеве знеболення та препарує уражені тканини зуба. При потребі видаляє пломбу або знімає коронку. Після чого необхідно видалити запалений нерв та провести медикаментозну та інструментальну обробку кореневого каналу. Стоматолог-терапевт може запломбувати канали у цей же візит, але іноді ставиться лише тимчасова пломба. Ще одна поширена причина негайного звернення до стоматолога є постійний ниючий біль, що є ознакою періодонтиту, запального процесу в тканинах навколо кореня зуба. На початковій стадії пацієнт часто скаржиться на біль під час прийому їжі або появу рухливості зуба. Проте, якщо захворювання турбує пацієнта вже довгий час, може з'явитись набряк біля кореня або ж починає опухати велика ділянка ясен, щоки та губ. Проте пам'ятайте, що усунення гострого зубного болю – це лише перша допомога, і протягом двох-трьох тижнів необхідно провести повноцінне лікування зубів, щоб остаточно вирішити проблему. Навіть якщо біль зник після першого втручання, не відкладайте повторний візит. Недолікований зуб з часом дасть більш серйозні ускладнення. Тільки коли кореневі канали будуть ретельно оброблені спеціальними інструментами, буде проведена ефективна стерилізація та якісне пломбування, можна відновити зуб і бути впевненим, що він прослужить вам довгі роки. Тож, якщо ви відчуваєте будь-який дискомфорт в ротовій порожнині, негайно звертайтесь до стоматолога. Лікар точно знає, як швидко та безпечно допомогти вам вирішити проблему. Щоб дізнатись більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу, до зустрічі!